ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Кулак Микола Ярославович, солдат 4-го стрілецького батальйону військової частини А4886. Народився 4 квітня 1981 року у селі Підбережжя на Долинщині. З дитинства ріс спокійним і товариським хлопчиком. Мав молодших братів Дмитра та Івана, яких дуже любив та підтримував. 1987 року пішов у перший клас Підберезької загальноосвітньої школи. Вчителі пригадують Миколу як старанного, проте надзвичайно скромного учня, тихого і мовчазного. Після закінчення навчального закладу у 1996 році влаштувався на роботу, працював будівельником, різноробочим, водієм, у всьому допомагав батькам, опікувався молодшим братом Іваном. Микола був дуже хорошим братом, розповідає Дмитро. Доброзичливим, чесним, відповідальним, готовим прийти на допомогу за будь-яких обставин, поважав людей. Захоплювався риболовлею, збором грибів, дуже любив подорожувати. Особливо йому подобалися гори, а ліс і скелі Довбуша були його улюбленими місцями відпочинку. Також Микола колекціонував старовинні монети, займався лозоплетінням та садівництвом. У цивільному шлюбі з Тетяною виховував донечку Анну. Микола був люблячим і турботливим батьком, татом, з якого інші могли брати приклад. 29 травня 2024 року призваний на військову службу за мобілізацією Калуським районним територіальним центром комплектування і соціальної підтримки. Служив стрільцем 3-го стрілецького відділення 1-го стрілецького взводу 1-ї стрілецької роти, що традиційно вважається однією із найбільш складних та ризикованих військових посад у Збройних силах України. За словами побратимів, зарекомендував себе мужнім солдатом, надійним товаришем, справжнім патріотом своєї країни. Його відданість та самопожертва були безмежними. Загинув боєць 21 липня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоселівка Перша Покровського району Донецької області. Свій останній спочинок знайшов 26 липня на кладовищі рідного села Підбережжя. Кажуть, що герої не вмирають, але, на жаль, їх все ж вбиває ворожа куля. Тепер полеглий воїн буде ангелом та оберегом родини, ангелом для побратимів на полі бою та захисником з неба святої землі України. Вічна пам'ять і слава Миколі Кулаку.